Привіт, дорогі мої! Наступний невеличкий, але потужний крок. Ми, пам'ятаєте, можна працювати маятником, можна там картами, то сьо, з'ясовувати обставини, що робити, що не робити. Я навчу вас або підкажу. Я про то вже писав відео, правда, російською мовою, але тепер українською. Значить, але дивіться, який потужний. Я з дитинства люблю таку техніку. Вона дуже, дуже крута. Не про то річ. Значить, ми можемо використовувати своє тіло, храм нашої душі, як замість маятнику, і задавати йому питання, і отримувати відповіді. Чим більше ви будете з тою технікою працювати, тим більше точно буде працювати ваш так званий маятник. Перше, що треба зробити, треба звернутися до свого тіла за допомогою е, в отримуванні відповідей. Тобто це буде працювати те, що називають інтуїція. Да? І ви маєте з'ясувати, як буде виглядати, вам показувати ваше тіло, е, відповідь так, і як буде з'ясовуватися відповідь ні. Наприклад, моє тіло показує мені відповідь ні таким чином. Дивіться, я дівчинка, ось пішло ні. Е, Друге запитання завдамо. Я хлопчик, ось відповідь мого тіла так. Коли ми з'ясували, як ваше тіло каже так і як каже ні, ви собі починаєте якомога більше завдавати, задавати своєму тілові е, простих запитань. Я забув виключити праску. Відповідь так чи ні. Е, і так далі. Я здам екзамен чи ні. І постійно ускладнюючи питання. Чим більше ви будете таким чином спілкуватися з своїм тілом, по-перше, ви працюєте своїми думками. Ви вчитеся формулювати чітко запитання, на які, можливо, дві відповіді – так чи ні. У мене буде, в мене народиться хлопчик, так чи ні. І так далі. І далі ви йдете, поскладнюючи запитання. Тут буде в наступному відео, яке буде присвячено тіло маятник, буде більш, ми зробимо ще один маленький крок. І вже коли ви трошки попрацюєте з цим, ми трошки ускладнимо, ускладнимо і поглибимо завдання для нашого тіла, отримуючи більш складні результати і більш складні відповіді. Отже, так чи ні? <laughs> Па-па.